Друзі, всім вітання. AutoMarket Rivne на зв'язку. Заїхав до нас в наявність такий фургон. Це MAN TGE, 19 рік. Ціна його буде 26 900. В ідеальному стані. Все ціленьке, гарненьке. Має маленьку шафу на рамі. Рама вся цілюсінька. Всі шість коліс Мішелін в ідеальному стані. Має сходинку, бокову дверку будки. Також має гідроборт. Все ціленьке, гарненьке. Ззаді має камеру заднього виду. Довжина будки йде 4.55, ширина 2.20 і висота 2.30. Тут у нас все також ціленьке. Все в ідеальному стані. Водійське сидіння у нас іде пілот з двома підлокітниками. На мультирулі. Ось така от мультимедіа, ось задня камера, все працює. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу, круїз-контроль. Двигун у нас іде 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня!